<clears throat> Толя, ти знімаєш?
Да.
Падлюка. <clears throat> Вірш про найліпшого друга. <clears throat> Я хочу в цім вірші вам написати, на кого можна ліпший друг казати, на кому мовчати. Бо є такі, у кого ліпших друзів так багато, що нам ніколи їх не зрахувати. Я хочу вам сказати, що найкращих друзів може два або лише один. І вам ніколи не відкаже в допомозі ні один. Ти можеш посваритися на нього, дати йому під сраку, та він ніколи не образиться на тебе, не зробить з тебе забіяку. А сварка ваша триває 2 чи 3 хвилини. Ви зрозумієте один одного без слів, немов батьки свою малесеньку дитину. Тобі не треба просити у нього допомоги, і якщо треба, він піде ламать з тобою роги. Найкращий друг — це той, хто дасть тобі завжди пожрати. Найкращий друг — це той, хто пустить тебе додому посрати. Віталь, можна? Спасибо. На паузу став.